Законний видобуток бурштину зріс в рази.
А подекуди лісагентства взагалі саботували їхню роботу.
Ця проблема відома, ми ініціювали неодноразово проведення робочих нарад. Я думаю, що правильно, щоб бізнес її проаналізував і дав відповідь на це запитання, чи все їх влаштовує.
Куди б ви радили надрокористувачеві звернутися?
Звернутися до землевласника або землекористувача, що є можливість продовжити, так би мовити, наскрізний дозвіл один раз, чого немає у решти. Знімається ліміт за максимальним розміром ділянки, яка буде виставлятися на аукціон.
Чи не здається вам, що деякі процедури є, можливо, застарілими, а можливо, надто розтягнутими в часі?
За словами авторів, це має зменшити або прискорити процедуру з 219 днів до 67.
Чи подолали ми на даний момент чорних копачів чи ні?
Такі проблеми все ще присутні, але в суттєво менших масштабах.
Вітаю, Роман Євгенович.
Доброго дня!
Дякую, що відгукнулися, знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами. У грудні виповнилось 3 роки від того часу, як почав працювати закон про бурштин. Як ви оцінюєте ефективність цього закону станом на сьогодні?
Україна багата на запаси бурштину. Україна входить в трійку, скажімо так, країн, де є найбільші поклади цього напівкоштовного каміння. Переважно все, що видобувається в Україні, експортується. Є значний попит як в Європі, так і в Китаї, особливо, так і в країнах Перської затоки. На жаль, багато років бурштин видобувався, ну, скажімо так, напівзаконно або взагалі незаконним способом, без оформлення якихось документів. От та ініціатива законодавча, яка була прийнята у грудні 2019 року, ми її дуже вітаємо. І вона дала відверто дуже позитивні результати, які ми можемо зараз спостерігати. Зокрема, законний видобуток бурштину зріс в рази. Тобто, якщо в 2019 році це було 2000 кілограм, то в 2022 році це вже 24 тисячі. Тобто в понад 8 разів ми бачимо тенденцію, вона постійно зростає протягом всього цього періоду.
Стосовно спецдозволів, чи є приблизна цифра, от скільки за цей термін було продано, і чи є приблизне розуміння, скільки грошей надійшло з продажу спецдозволів і, відповідно, рентної плати від видобутку?
Традиційно попит є досить високий на бурштиноносні ділянки. За період з 2020 по лютий 2023 року було продано 80 спецдозволів на аукціонах, надходження за які в державний бюджет склали понад 100 мільйонів гривень. Переважно районами видобутку бурштину є Рівненська, Житомирська і Волинська, виключно, скажімо так, три області. Спецдозволи продавалися переважно в Рівненській області, десь 65%.
і решта в Житомирській області. Знову ж таки, попит є високий, торги є цікавими, надрокористувачі отримують переважно спецдозволи на геологорозвідку з подальшим видобутком терміном на 5 років, що передбачає обов'язково проведення оцінки впливу на довкілля перед початком комерційного видобутку, а також здійснення рекультивації земель після завершення видобутку. Що важливо зазначити, та законодавча ініціатива, про яку запитали у першому питанні, вона також передбачає внесення змін до низки інших нормативних правових актів, зокрема підвищення відповідальності за несанкціонований видобуток корисних копалин. Тобто те, що були внесені зміни до Кримінального кодексу, воно суттєво збільшило відповідальність як за незаконний видобуток, так і за ухилення від непроведення рекультивації земельних ділянок. Більше того, наприкінці минулого року вже затверджена урядова методика нарахування збитків за незаконний видобуток, а відповідно до нещодавних змін до законодавства, Держгеоконтроль з квітня 2023 року отримує функціонал, який дозволяє йому нараховувати ці збитки.
Строк дії, на який продавались перші спецдозволи, це 5 років. Півтора року уряд не міг прийняти типових угод, тобто була така затримка у роботі. Чи передбачається якась компенсація цього терміну?
Треба зазначити, що особливість ведення, скажімо так, бурштиноносного бізнесу, бізнесу з видобутку бурштину, він пов'язаний з тим, що переважно ці поклади, вони розміщені в лісах. Тобто це природа цього каміння. Тому ті надрокористувачі, які придбали спеціальні дозволи, в переважній кількості випадків вони змушені співпрацювати з лісгосподарством. Були певні перепони, на які уряд безпосередньо реагував. Зокрема, в жовтні 2021 року була прийнята типова угода про розвідку та видобуток бурштину, яка дозволяє урегулювати частину питань щодо доступу до земель в лісових господарствах. Я не можу сказати, що вона запрацювала системно, тобто, мабуть, це були більш поодинокі випадки підписання таких угод з лісгосподарствами і надрокористувачами, і пов'язане це з тим, що також виникли питання щодо вирубки, порядку вирубки лісів, а також порядку компенсації за деревину. Нещодавно уряд теж в лютому 2023 року прийняв саме порядок вирубування лісів, які не пов'язані з веденням лісового господарства. В принципі, це теж стосується тих ділянок, де є спеціальні дозволи на розробку корисних копалин.
І подивимося, як це буде працювати. Ми сподіваємося, що воно суттєво дозволить прискорити і підписання сервітутів, і укладання тих угод типових, про які ви запитували. Щодо строків, ті зміни нещодавні, які були прийняті в законі вже 2805, передбачили внесення змін до Кодексу про надра, і, зокрема, дозволили продовжити спецдозволи на геологорозвідку з ДПР з подальшим видобуванням, оці п'ятирічні, ще щонайменше за потреби один раз. Тобто в інших випадках така заборона діє, ви можете переходити лише у видобуток. У випадку з бурштином, враховуючи знову ж таки оці особливості і ускладнення, які природньо виникли, але не планувалися з самого початку і затримали бізнес з початком своєї діяльності, от передбачена така дія. Тобто не встигли затвердити запас, у вас у надрокористувачів буде можливість продовжити дію діючих спецдозволів ще на 5 років один раз.
Часто у ліцензіатів виникає проблема, що вони не могли отримати погодження від лісагентств, а подекуди лісагентства взагалі саботували їхню роботу. От що я маю на увазі? По-перше, вони посилались на те, що вони не мають інструкції, вони просто не займались вирубкою лісу. От вам відома ця проблема, і ви якось намагалися її вирішувати?
Ця проблема відома. Ми ініціювали неодноразово проведення робочих нарад з залученням як народних депутатів з профільного комітету, так і з залученням Державного лісагентства. Певний прогрес був. І я думаю, нарешті от він був реалізований як в типовій угоді, так і в цьому порядку. Тобто подивимося, я сподіваюся, що наразі все має працювати.
Тобто наразі існує чітка інструкція, якщо ліцензіат звернеться до лісагентства, лісагентство вже не може не давати погодження, тому що існує інструкція, яка розроблена, яка чітко йому вказує, як вирубувати ліс у цьому випадку.
Ну, дивіться, я думаю, що правильно, щоб бізнес її проаналізував і дав відповідь на це запитання, чи все їх влаштовує, щоб я не був там громогласним. Документ нещодавно був прийнятий, будь ласка, спробуйте по ньому працювати.
Ну, а взагалі, звертались до вас раніше надрокористувачі з тим, що часто землевласники, Держлісагентство просто саботують роботу. От користуючись тим, що вони є землевласниками і затягують, не дають погодження.
Це розповсюджена проблема, це стосується не лише земель лісового господарства чи ще якихось особливостей, скажімо так. Це, в принципі, ситуація, яка притаманна не лише Україні, а в принципі більшості країн світу. Тобто є різниця між власністю або правом на видобування корисних копалин і правом власності на земельну ділянку. Тобто в цих випадках в переважній Переважно треба домовлятися і шукати способи співпраці. Вся Європа і весь світ працює по іншим канонам, які історично склалися. Питання захисту приватної власності – це взагалі важлива річ, яку неможливо вирішити обопільно на користь когось. Тобто є норми законодавства, які передбачають як і викуп земель з метою важливих соціальних потреб реалізації, і туди підпадають надра. Зокрема, та ініціатива, яка була прийнята 2805 закону, вона теж передбачає право вилучення комунальних і державних земель з метою ведення діяльності з надрокористування. Тобто всі ці речі на рівні закону передбачені. Питання в подальшому реалізації і знову ж таки, як знову ж таки показує практика, краще домовитися, знайти спільну мову і реалізовувати якісь ініціативи разом, аніж йти силовим методом.
Тобто, куди б ви радили надрокористувачеві звернутися?
Звернутися до землевласника або землекористувача в першу чергу.
Чи не здається вам, що деякі процедури, які проходять надрокористувачі, вони є, ну, можливо, застарілими, а можливо, надто розтягнутими в часі? От що я маю на увазі? Захист запасів дослідно-промислової розробки, оцінка впливу на довкілля, про які ви згадували. Ну, перше, от що так кидається в очі, це те, що ці дві процедури проводяться послідовно. В принципі, різні організації і, можливо, ну, їх проводити паралельно. Знову ж таки, там терміни по кілька місяців. Робота надрокористувача у цей час зупиняється. Це гроші, це рентна плата, яка могла би надходити у бюджет країни. Як ви думаєте?
Що стосується захисту запасів, то в принципі ми працюємо над тим, щоб трошки прискорити процедуру, але вона по часу не є критичною. В принципі, можна паралельно розробляти проєкт розробки і тому подібне. Тобто кілька процесів робити паралельно. Щодо оцінки проведення оцінки впливу на довкілля, вже є ініціатива, розроблена профільним міністерством Міндовкіллям, підтримана урядом і зареєстрована в парламенті законопроект 8410. І він стосується саме внесення змін до закону про оцінку впливу на довкілля в частині прискорення і автоматизації проходження всіх процедур. Тобто, за словами авторів, це має зменшити або прискорити процедуру з 219 днів до 67. Це суттєве покращення і прискорення. Я думаю, це має допомогти всім надрокористувачам і не лише їм.
Чи комунікуєте ви з надрокористувачами, чи проводите, можливо, зустрічі?
Постійно. Нещодавно у нас була зустріч з профільним комітетом з надрокористування Європейської бізнес-асоціації. Я і мої профільні зами прийшли на цю зустріч і спілкувалися понад 4 години.
Ми бачимо про те, що Держгеонадра, Міндовкілля і Лісагентство. От налагоджена комунікація між цими трьома структурами, як вона налагоджена?
Ну, бо з боку Держгеонадр ніяких скарг точно не може бути. У нас чудова співпраця.
Ну, я маю на увазі, що багато, от бачите, питань, навіть ті, що ми говорили,
Якщо потрібно провести якусь спільну нараду, які по питанням, які умовно є перехресними між кількома установами, ми готові взяти участь за ініціативи якоїсь бізнес-асоціації. Якщо така ініціатива буде, ми готові взяти в такому заході робочому участь.
Яка доля буде чекати бурштиноносні надра і користувачів після внесення, от і після початку роботи оцього законопроекту, який був прийнятий у грудні?
Ще раз наголошую, є можливість продовжити, так би мовити, наскрізний дозвіл один раз, чого немає у решти. Знімається ліміт за максимальним розміром ділянки, яка буде виставлятися на аукціон, тобто немає обмеження в 10 гектарів. Зараз можна номінувати більшу за розміром ділянку і придбати її на відкритому онлайн-аукціоні. Початкова ціна на такий лот буде збільшена, і це пов'язано, власне, з аналізом тих даних, які з продажу цифр, які ми отримали за останні 3 роки. Тобто, якщо мінімальна ціна за 1 гектар, початкова ціна за 1 гектар була 34 тисячі, ми думаємо його збільшити до 86, що пов'язано знову ж таки з тими цифрами, які ми отримали з торгів за останні 3 роки.
Основна ж мета закону 2019 року – це легалізація бурштинового бізнесу. Вам відомо, наскільки, ну, можливо, відомо, чи подолали ми на даний момент чорних копачів чи ні?
Наскільки я можу судити з відкритих джерел, такі проблеми все ще присутні, але в суттєво менших масштабах, аніж це було в 19-19 роках. І про це свідчить, власне, і бізнес відповідний, який про це говорить. Тобто системна робота йде по збільшенню прозорості цього бізнесу, по відкриття цієї діяльності, але, знову ж таки, це все є результатом, по-перше, те, що ми спростили початок і ведення цього бізнесу, а по-друге, те, що ми ввели певні Збільшили відповідальність, підвищили прозорість і ввели певні елементи контролю за незаконним теж, в тому числі веденням цього бізнесу.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за цікаві запитання і за увагу до нашої діяльності.
Дуже.